Сем Альтман, засновник та директор OpenAI, не може спростувати фразу «штучний інтелект може вбити все людство». Також його трохи лякають можливості A I. Доволі дивна заява від очільника компанії, яка створила найпопулярнішу нейромережу джі пі ті три та віртуального асистента ChatGPT на її основі. Як Сем Альтман розвивав OpenAI, чому посварився з Маском і чим запам'ятався індустрії? Усе це у короткій історії компанії та її засновника. Виявляється, саме страх перед ШІ змусив Альтмана, колись успішного інвестора та очільника Y Combinator, заснувати OpenAI, і в цьому є певна логіка. За словами Альтмана, ще у дві тисячі дванадцятому році він обговорив із друзями перспективи A I і подумав, що приблизно за тринадцять років може з'явитися технологія, яка відтворить роботу людського мозку. А тому людство може опинитися під владою корпорації або уряду, що володіє технологією, а то й стати забавкою та домашнім шкіряним мішком штучного інтелекту. У тому, що ризик реальний, Альтману вдалося переконати Ілона Маска, разом із яким вони у дві тисячі п'ятнадцятому році запустили для контролю над розвитком штучного інтелекту некомерційну організацію OpenAI. Маск пообіцяв інвестувати один мільярд доларів. Також долучилося багато інших відомих діячів Кремнієвої долини, зокрема Грег Брокман, зараз технічний директор OpenAI, Рід Хоффман, Пітер Тіль. Місія була простою, але надзвичайно амбітною – розробити безпечні та відкриті інструменти штучного інтелекту, щоб розширити можливості, а не знищити людей. Від часу заснування OpenAI була нетиповою компанією. По-перше, тоді вона позиціонувала себе некомерційною, не мала на меті отримувати прибуток і оприлюднювала результати своєї роботи. Водночас вона прагнула залучити найкращих фахівців у сфері A I, конкуруючи з бізнес-гігантами на кшталт Google чи Meta. OpenAI намагався виплачувати зарплати, релевантні для бізнесу, а не для некомерційних організацій, але не міг надавати опціони чи зарплати рівня Facebook або Google. За словами Пітера Лі, Microsoft Research, боротьба за дослідників ШІ була шаленою. У дві тисячі тринадцятому році вартість найкращого експерта з глибокого навчання світового класу була приблизно такою, як найліпших захисників Національної футбольної ліги. Першою відкритою розробкою компанії став OpenAI Gym. Фактично, це середовище для тренування агентів, у якому дослідники будують свої алгоритми, а згодом розміщують їх у різних віртуальних просторах, де алгоритми тестуються. Потім дослідники можуть побачити, які результати показав їхній алгоритм, внести зміни та опублікувати свої контрольні показники для решти спільноти. Окрім розважальної та дослідницької функції, спортзал допомагав тестувати роботів до конструювання, а також навчати їх.
Наприклад, алгоритм, який відповідав за рух робота, спершу не вмів навіть ходити, а після етапів навчання зміг балансувати в іншому середовищі, де імітувався вітер. У спортзалі були середовища для ігор із консолі Atari, симуляція робототехніки, настільні ігри та гра у Го. Тренування дало свій ефект. Алгоритм OpenAI п'ять, п'ять ботів, створених OpenAI, використовували у відеогрі Dota два у режимі п'ять на п'ять. Спершу алгоритм програвав людям, але у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року OpenAI п'ять переміг команду O G, чинного чемпіона світу з гри на той час. Після ігор OpenAI зосередився на загальніших дослідженнях і розробках A I. У дві тисячі вісімнадцятому році компанія представила концепцію генеративного попереднього навчання G P T. Це група нейромереж, які використовують для оброблення природної людської мови. G P T використовує нейромережі під назвою трансформери. Цю концепцію створили інженери Google Brain у дві тисячі сімнадцятому році. Трансформери добре розуміють природні мови через свою архітектуру. Вони складаються з енкодера та декодера. Енкодер перетворює слова тексту у вектор, набір чисел. Це допомагає комп'ютеру розуміти, з якими словами найчастіше поєднується слово. Декодер розшифровує цей набір у вигляді нової послідовності, переклад або відповідь на запитання. OpenAI випустив G P T один у дві тисячі вісімнадцятому році. Зрештою, модель перетворилася на G P T два, більш потужну версію, яка навчена на восьми мільйонах веб-сторінок і містить півтора мільярда параметрів. Вже на G P T два компанія намагалася отримати максимальний розголос. Альтман анонсував модель як винахід, який за значущістю можна порівняти з блокчейном. Розробники G P T два тоді лякали журналістів тим, що цей інструмент здатний наповнити інформаційний простір якісними фейковими новинами, спамом та пропагандою. У дві тисячі вісімнадцятому році Маск покинув раду директорів компанії, посилаючись на можливий майбутній конфлікт інтересів. Через розробку штучного інтелекту Tesla для безпілотних автомобілів компанії, ймовірно, змагатимуться за тих же фахівців. Щоб знайти гроші, OpenAI ухвалила ще одне суперечливе рішення – перейти до організації з обмеженим прибутком і заснувала OpenAI L P – гібрид комерційної та некомерційної організації. Зміна структури компанії дала можливість Microsoft інвестувати в OpenAI. У дві тисячі дев'ятнадцятому році дослідницька лабораторія отримала один мільярд доларів фінансування від Microsoft, який погодився ліцензувати та комерціалізувати деякі технології OpenAI. У дві тисячі двадцятому році компанія розробила G P T три. Нейромережа мала сорок п'ять терабайт текстових даних, переведених у сто сімдесят параметрів.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року OpenAI представила ChatGPT – чат-бот зі штучним інтелектом на основі джі пі ті три і п'ять, який став надзвичайно популярним, оскільки він міг виконувати будь-які завдання з текстом, складати есе, генерувати ідеї для постів у соцмережах, писати код, складати вірші, надавати короткі фактологічні, не завжди правдиві довідки тощо. ChatGPT став програмою, яка найшвидше у світі набрала стомільйонну аудиторію користувачів. Успіх ChatGPT зумовив додаткові інвестиції від Microsoft. Йдеться про суму у приблизно десять мільярдів доларів. Натомість Microsoft отримуватиме сімдесят п'ять відсотків прибутку OpenAI, доки не відшкодує свої інвестиції, після чого матиме сорок дев'ять відсотків акцій компанії. Щоправда, витрати досі значні. За словами Сема Альтмана, кожен запуск ChatGPT коштує кілька центів. Це чимала сума, враховуючи кількість користувачів. У березні OpenAI оновив свою мовну модель та презентував джі пі ті чотири. Серед нововведень – здатність розпізнавати зображення, робити докладні описи, аналізувати рукописні записи та зміст документів, нові можливості для кодування. За словами Альтмана, штучний інтелект відбере у багатьох людей робочі місця і через десять років зароблятиме стільки грошей, що зможе щорічно виплачувати кожному дорослому американцю по тринадцять тисяч доларів. Втім, багато експертів називають подібні заяви спекуляціями. Зараз весь світ чекає на запуск ще одного продукту Sora, який допоможе усім з генерацією відеоматеріалів. Це щось абсолютно нове та інтригуюче для загалу. Саме в цьому, мабуть, і полягає успіх компанії OpenAI. Вони дають людям відчути майбутнє вже зараз і не зупиняються на досягнутому. Який крок буде наступним?